У вас багато, подаріть трошки. <laughs> Так мене набрав один клієнт, каже: "Андрію, ну у вас, каже, я бачу, багато стяжок показуєш, подари мені, каже, пару стяжок". Я іноді думаю, бляха, ну що за ти, ну, скажімо так, ну, напишіть в коментарях. Ну, типу, купи, зароби, купи, все просто в цьому житті. Чому ніхто не набирає, скажімо, там, да, або не, <laughs> ну, як сказати. Вони ж теж мені безкоштовно достались. Я там замовив метал на завод, він откував, я взяв хлопця, хлопець це все поскручував. Ну, процес, певний процес, а то просто подарив. Знаєте, це таке совдеповське мишлення, ще й молодий, ладно б там якийсь, ну такий, знаєте, в возрасті мужик, ще понятно було, що він привик до совдепії, що там ще дай за бутилку, за подари. А коли молодий і каже, дай, в тебе ж багато, ну, бля, якби я роздавав всім, коли мене багато, то в мене б цих стяжок не було, логічно. Тому стяжки по 550 гривень, звертайтесь.